Всім привіт! Слава Україні! Ми на ринку Шувар. Знімемо сьогодні ціни, що по чому. Не забуваємо, підписуємося на канал, ставимо лайки, підтримуйте канал. Так, такі 18, такі 15 і сливка 22. Так, такий розовий 30 гривень. Такий з носиком 35, більший, а менший 25. Так, такий помідорчик 42 на гурт. Гарний. Так, 23 гривні. Такий гарний.
І баклажан вам дам 32 гривні свіженький.
Ага. А такий ж розовий?
Ящик залишив 30 гривень.
30 гривень розовий, гарний.
Баклажан свіженький 32 гривні вам дам.
А перчик по чому такий на гурт?
Свіженький, тільки зірваний.
Беріть такий.
Так, такий геркулес 45, гарний. А зелений такий о 30.
Чому помідори?
Так, такий от 35 гривень на гурт. Його гарний кабачок 13 гривень на гурт.
І ящик.
Баклажан 35. Так, такий от гіркий 180. Гарний. А баклажан?
Баклажан 34.
34. Дякую. Такий от 33 гривні. Гарний баклажан.
Гарний, свіженький, тільки заїхав.
Так. Такий гарний огірочок 20 гривень на гурт. Гарна 15.
По 12.
Ага, велика. Ага, а ракелька 17.
17.
Так, дякую. Така от картопля крупна 10. Менше 7. Що за сорт такий картоплі? Рив'єра. Здорова, гарна. Бурячок більший у нас. Більший по чому?
Та, 9.
9 гривень, а такий по 10, так? Да? Більший це більший. Все, дякую. Капуста гарна, 20 гривень. Кругла. Агресор, так? Да? Дякую. Така капусточка гарна, 22 гривні. На гурт. Така от 20 гривень цвітна. Так, така 30 гривнів. Синя, 25 брокколі. А цвітна почем? 20 гривень також. Укропчик гарний, 70 на гурт, свіженький. А то щавель, да?
Щавель.
По яку ціну на гурт?
Щавель на гурт, я без поняття. Ви там ходили, не бачили?
Ціна салату 90 гривень. Прийшли на зелень. Зелень у нас оптом, укропчик 60-80. Укроп у нас 80, 80 за кілограм. Кінза у вас почем?
Так, петрушка 50 гривень за кілограм. Дякую. Така от морковка 25 гривень. Цибулька 27 гривень на гурт. І от така от ціна. Мало у нас брокколі цвітної, така не дуже гарна, в плямках була 15-20, красивої не було. Брокколі також красивої не було. Така от гарна грушка. А звідки вона? Чернівці. Так, така маленька 10. Така 20, да? І більша гарна така 25. Все, дякуємо. Сливка така 14 гривень гарна.
Ти не вмієш пробувати.
Здоровий.
Так, це даю 13 15, 13 даю.
13 гривень. Гарно. Ага, який сорт?
Ці даю, це Слава, не Слава, Слава.
Слава. Ага.
А це пірус даю по 7 гривень. Тобі даю.
По 7 гривень, ага.
Ну дуже вкусні, пробуйте.
Такий от персик з Чернівців 45 гривень. Добре. <laughs> По 45. Добре, дякую. Ось така от ожинка 100 гривень кілограм. Гарно. Дякую. Полуничка 100 гривень така. Пахне добре. Такий гарний нектарин 67 гривень. А такий персик? 75. Такий от здоровий персик 60. Гарний. От абрикос гарний. 75 на гурт. Преображення, да? Так, такий гарний виноград 75 на гурт. Такий гарний.
Тисячу раз ходите кожен день фотографіруєте.
Ну, для реклами, що приїхали до вас, взяли.
Це для реклами чи для чого? Вони беруть.
Не беруть, ну то багато.
Другі беруть, а ви не берете.
Ми не беремо, а куди ми його?
Я звідки знаю.
Така лівія 80. І от гарне яблучко, 13 гривень на гурт. А менше?
8.
То менше по 8. Угу. Такий от 25, да, кавунчик. Супер кавунчик. Так, одеський кавунчик 25 гривень. Попробував, смачний. Так, така у нас зараз 120 гурт.
Привіт тобі, Ярослав Мазур. Мене звати Борис, я представник компанії Еліта Селект. В двох словах хочемо розповісти, хто ми. Значить, ми насінневе господарство, яке вже шостий рік підряд має кристально чисту репутацію на ринку насінництва в Україні. В своєму асортименті маємо гібриди соняшнику під Грандстар, гібриди соняшнику під Євролайтинг, які стійкі до вовчку, які стійкі до захворювань. Ну, довго це все розповідати, але саме це все демонстративно та наглядно показано на нашому каналі, який називається Еліта Селект. Поки ми нікого не підвели. Щастя тобі, здоров'я, мирного неба, всього-всього найкращого. І твоїм глядачам також. Па-па!